У Харківській політехніці готові розпочати наступний навчальний рік дистанційно-очно і сподіваються на наплив абітурієнтів на рівні п'ять тисяч, що не менше минулорічного. Разом з іншими вишами Харкова, як прифронтового міста, політехніка отримала квоту на бюджет, що в чотири рази вище, ніж в інших регіонах.
Прийнято рішення, що для Харкова і відповідно для Харківської політехніки, яка знаходиться в зоні активних бойових дій, квота передбачена сорок відсотків.
Це бюджет, да?
Це бюджет. І це, безумовно, дуже важливо для наших абітурієнтів, тому що вони будуть мати можливість мати пріоритет при вступі на навчання.
Крім того, Харківський політехнічний пропонує своїм абітурієнтам можливість за програмою ді сі джі два отримати відразу два дипломи ха пе і і закордонного вишу.
Ми маємо велику кількість міжнародних угод, відповідно до яких ми надаємо можливість нашим абітурієнтам проходити включне навчання, отримати подвійні дипломи в європейських країнах. У нас є німецький технічний факультет, який проводить навчання німецької мови, і це дає можливість опанування її на відповідному рівні для того, щоб проходити включне навчання, перш за все, Німеччина і Австрія. В Австрії це Клагенфуртський університет технічний, з яким ми багато років вже працюємо, більше двадцяти. І в Німеччині, це, перш за все, Магдебурзький технічний університет, з яким у нас зв'язки вже більше п'ятдесяти років, ще з часів Радянського Союзу, і Ахенський університет, який є одним із кращих технічних університетів Німеччини. І будемо сподіватися, що у нас з'явиться можливість проводити змішане навчання, яке буде передбачати онлайн це лекції і практичні, а лабораторні роботи все ж таки проводити денною формою навчання.
На випадок тривоги політех має обладнане укриття, де передбачено протипожежна сигналізація, проточно-витяжна вентиляція, запасний вихід, бомбосховище підключене до електро- та водопостачання. Тут є телефонний зв'язок, біотуалети та душові.
В університеті є бомбосховище, яке відповідає всім вимогам Де Ес Ен Ес, але ємність цього бомбосховища, на жаль, невелика, двісті осіб. От, е, у нас є підвальні приміщення, які можуть розглядатися як укриття, тому рішення про форму навчання, безумовно, буде приймати голова Харківської військової адміністрації, і відповідно до його рішення ми будемо робити все для того, щоб забезпечити нормальні умови навчання нашим студентам. Ну і дуже важливим є відбудова наших гуртожитків, тому що студентам треба дати нормальне житло, де вони будуть мешкати. Сьогодні, на жаль, багато гуртожитків зруйновано, але будемо шукати гроші для того, щоб відновити і дати можливість мешкати нашим студентам в цих гуртожитках в нормальних умовах.